Безкоштовна аудіобібліотека Радіо НВ у застосунках Yakaboo. Подробиці на Radio NV.ua.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Нагадую, звуть мене Юля Петрова. Говорити зараз будемо про Угорщину і свіжі, так мовити, заяви від угорського прем'єра Віктора Орбана. На прямий зв'язок зі студією виходить Богдан Мироненко, експерт із Центральної Європи та Балкан аналітичного центру ADASTRA. Пане Богдане, добрий ранок, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Розпочнемо ми із заяви Віктора Орбана, в якій виступив проти плану Єврокомісії, щоб надати Україні більше фінансової підтримки. Що сказав Орбан? Ясно одне, ми, угорці, не дамо більше грошей Україні, поки вони не скажуть, куди пішли попередні близько 70 мільярдів євро. Ось його дослівно. Так, зараз я зацитувала. Скажіть, будь ласка, чому знову Віктор Орбан дозволяє собі такі опозитні до позиції Єврокомісії, до позиції Європейського Союзу слова, чому вони звучать саме зараз і чому Угорщина не погоджується дати гроші Україні? Ну, принаймні, взяти в цьому участь.
Отож, ну я думаю, для початку варто наголосити на тому, що одним із найбільших плюсів, однією з найбільших вигод у Європейського Союзу як особливого суб'єкту міжнародного права, але разом із тим і те, що його підводить, є його демократичний характер. Тобто рішення достатньо часто ухвалюються не просто більшістю. Для того, аби надати їм якнайбільшої легітимності, вони мусять бути ухваленими одностайно.
Угу. Усіма членами Європейського Союзу, власне, ну, пояснюємо так слухачам, так.
І Орбан, власне, уміло цим... Так, звичайно. Так, Орбан, звичайно, уміло цим користується, як особа, яка вже не перший рік керує державою-членом Європейського Союзу, і тому він уміло експлуатує ці механізми для того, аби добитися своїх особистих інтересів, абсолютно не дбаючи про потреби ані загальноєвропейської безпеки, ані безпеки, скажімо, ближчих до України держав. Тому що на його місці, звичайно, розумний і обачний політик 100% і щиросердно підтримав би Україну. Я не впевнений у тому, я не спекулюватиму, звичайно, стосовно того, чи є в Орбана якісь таємні домовленості, тому що, звичайно, достатньо багато було інформації останніми місяцями, і, по-моєму, ми навіть це проговорювали разом, що начебто якісь дані свідчать про те, що в Орбана могли бути домовленості з Росією по встановленню контролю над окремими українськими територіями, якби стався оцей от Київ за 3 дні. Ну, слава Богу, цього не сталося, і слава Збройним силам України. Разом із тим, звичайно, достатньо цікаво те, що Орбан використовує доволі розмаїту риторику. Тобто він користується не лише такими, скажімо, забитими уже розмовами про утиски прав угорців, про якихось там популістських політиків, які нібито там будуть порушувати чиїсь цінності, хоча, вибачте, йому для цього варто було просто в дзеркало глянути. А разом із тим тепер уже тут підключилася і корупція. Водночас я не скажу, що це свідчить про Орбана як про дуже розумного політика, якогось дуже хитро, тому що, на превеликий жаль, це аргументи, які дійсно лежать на поверхні. І тут величезне питання до нашого внутрішнього ладу. Я не буду, звичайно, там давати якусь комплексну оцінку тому, що, зокрема, відбувалося учора і позавчора із виборами очільниці АРМА, що відбувається там із процесом імплементації реформ, які, власне, уже рік тому було поставлено перед нами як вимога для відкриття переговорів по імплементації АКІ, тобто імплементації законодавчого доробку ЄС. Але, звичайно, що це, як то кажуть, гра у дві сторони. Популізм Орбана і його, скажімо, ну, експлуатація оцих от тем жодним чином, абсолютно жодним чином не є якимось там свідченням того, що нам не потрібно самим якось забивати на ці проблеми.
Ну, добре, ще Угорщина заявила, що блокуватиме переговори про вступ України до Європейського Союзу через Грузію. Це через те, що з Грузією такі переговори поки не розглядаються, бо Грузія не виконала домашнє завдання. А скажіть, будь ласка, а що означає така тісна дружба із Грузією? Навіщо вона Угорщині зараз? І це такий, як я розумію, міні-клуб таємних друзів Росії?
Ну, ви знаєте, насправді мене теж достатньо сильно здивувала ця заява, тим паче, що Угорщина і Грузія, ну, точно не є тими державами, які там можна назвати як приклад якихось близьких зв'язків. Тобто у тому плані, як, наприклад, там так можна сказати про там навіть Угорщину і Хорватію, або Угорщину і Сербію, Чехію, Словаччину, там Норвегію, Швецію, Фінляндію і таке інше. Звичайно, що аж таких тісних зв'язків немає. Тому ви абсолютно маєте рацію у характеризуванні цього ситуативного союзу як союзу за відстоювання ну, не зовсім європейських, скажімо так, інтересів. Я у цьому плані, звичайно, звернув би іще увагу на конференцію СІПАК. Це взагалі американський, скажімо так, концепт. Найчастіше ці конференції проводилися у Сполучених Штатах Америки. Їхніми там гостями були різні можливі члени родини Трампів і інші, ну, такі сумнівно психічно здорові консерватори. Але з огляду на те, що правий популізм до 19-го, так 20-го років почав поступово занепадати у Європі, Дональд Трамп вирішив от на уже наприкінці свого президентства, під завершальний акорд свого президентства, спробувати влаштовувати такі конференції в Європі. На них присутні були дійсно як доволі багато таких приємних, розумних, освічених християнсько-демократичних політиків, як, наприклад, там колишній прем'єр-міністр Словенії Янез Янша. Так і, на превеликий жаль, мені здається, у відсотковому співвідношенні цих других буде набагато більше. Усілякі популісти і політичні пройдисвіти, які там, знаєте, які у політичному житті їх можна порівняти із такими метеликами, знаєте. Вони не так довго живуть, але виборці усе таки дуже і дуже приваблюють. Там конференцію, яка пройшла цього року у Будапешті, відвідав не лише Іраклій Гарібашвілі, там був і власне, і прем'єр-міністр колишньої Чехії і невдалий кандидат на посаду президента Андрей Бабіш, який також відомий там тим, що він там свого сина в окупованому Криму ховав. От, і різні там, відверто кажучи, проросійські діячі. Просто Угорщина стала, знаєте, для них таким безпечним хабом, де вони можуть якомога більш повно реалізуватися і де Захід буде проведено уже за сприяння держави. Тому що зараз провести таке в США при Джо Байдені в Білому домі, ну це буде, звичайно, просто реалізація там якогось демократичного права там на збори, на обговорення ідей і таке інше. А от в Угорщині оці ідеї будуть користуватися підтримкою. Учора партія Гарібашвілі була виключена із партії європейських соціалістів, тобто такої великої парасолькової європейської політичної партії. І це, звичайно, є свідченням того, що грузинська мрія перетворюється поступово на абсолютно авторитарну партію, яку у її авторитарних починаннях підтримуватимуть такі самі, вибачте за цей повтор, але я на цьому наголошу, авторитарні політики.
І ще один конфлікт, він виник зовсім нещодавно, і йдеться про міграційну політику Європейського Союзу. А річ у тім, що Угорщина разом із Польщею, до речі, в цьому випадку не підтримала рішення нещодавню угоду більшості держав Європейського Союзу, яка б розділяла прийом мігрантів між усіма членами Європейського Союзу. І йдеться передусім про мігрантів із України. А чому так сталося? Скажіть, будь ласка, чому Угорщина і Польща в даному випадку виступили єдиним фронтом, так би мовити, підтримали одна одну? І що буде далі із українцями, які хочуть потрапити до Європейського Союзу, або із тими, які зараз перебувають на його території?
Ну, власне, у першу чергу варто зазначити, що ніхто не лишиться, скажімо, без підтримки, ніхто не лишиться у складній ситуації через те, що врешті-решт наразі діють якісь певні постанови, наразі діють певні акти, скажімо, доробку спільноти, які регулюють право отримання притулку у Європейському Союзі, і поки що так буде. Власне, те, що стосується Польщі, Let me be clear, скажімо, дозвольте мені абсолютно ясно висловитися. При всьому тому рівні підтримки, який надає Польща переміщеним українцям, Збройним силам України і таке інше, не варто все ж таки забувати, що у Польщі існує своє політичне життя, своя політична сцена, скажімо так. І те, що відбувається на ній стосовно Європейського Союзу, мене, ну, на превеликий жаль, дуже і дуже турбує і непокоїть. Тому що не далі, от як учора, позавчора, колишній глава МЗС, якщо я не помиляюся, зараз він депутат Європарламенту Вітольд Ващиковський, взагалі прямим текстом заявив, що от йому із якихось своїх там джерел, ну, звичайно, це звучить у дусі такому, знаєте, цьому підлітково-вконтачному інфасотка, але все-таки, коли це заявляє політик високого рангу, то стає трошечки не по собі пересічному електоратові. От він заявив, от, мовляв, що у нього є дані про те, що якщо до осені український контрнаступ не буде вдалим, то, власне, у такому разі Європейський Союз буде поступово зливати Україну і буде погоджуватися на заморожування її, скажімо так, ситуації от цього збройного конфлікту із Росією, таким чином, як це було у 2014-2015 роках. Тобто, ну, відверто скажу, я не маю жодних повноважень і не маю, певно, жодних ресурсів, скажімо так, для того, аби якимось чином критикувати пана Ващиковського, але мене це дуже і дуже глибоко збентежило. Я думаю, що напередодні польських виборів, які мають от відбутися, якщо я також не помиляюся, десь до 11 листопада приблизно, тобто, ну, швидше за все наприкінці літа, на початку осені або в середині осені, але ж, звичайно, цього року, ми бачитимемо достатньо багато таких от маніпуляцій, заігрувані словами, які будуть достатньо сильно бити по іміджу Польщі як дружньої держави. Українцям у цьому випадку що найліпше, реально, це моя порада, якщо я маю взагалі там якийсь авторитет давати поради, це тримати, як то кажуть, голови холодними, донатити на Збройні Сили України і просто при будь-якому такому, скажімо, ексцесові подумки просто повторювати собі, прокручувати в голові, що у Польщі наразі відбувається передвиборча кампанія. І Україна буде, на превеликий жаль, одним із центральних, скажімо так, поінтів, одним із центральних пунктів цієї кампанії. І дві чільні політичні сили, тобто з одного боку партія «Право і справедливість», з іншого боку громадянська коаліція Туска, будуть одна одну звинувачувати у всіх, як то кажуть, смертних і несмертних гріхах. Будуть, ймовірно, звинувачення у тому, що, хоча вони вже є, перепрошую, вони вже є, звичайно, що Дональд Туск є там якимось німецьким шпигуном, який зливатиме, власне, Україну і зливатиме там Європу нації братерства. І тому мені здається, що цей от крок із Угорщиною, ну Угорщина тут просто виявилася таким ситуативним союзником.
Угу.
Польща і Угорщина зараз мають достатньо прохолодні відносини. Президентка Каталін Новак от буквально там тиждень чи півтора тому сказала, що у нас не гірші стосунки, але, звичайно, це просто файна міна при поганій грі. Тобто іще минулого року, власне, це, якщо я не помиляюся, був Ярослав Качинський, він сказав Орбану, що якщо він не бачить, хто в Україні агресор, не бачить ознак геноциду у тому, що заподіяли росіяни на Київщині, то йому варто сходити до окуліста. Це був такий однозначний, я би сказав, жест у його сторону. І тому, ну, звичайно, Польщу не варто якимось чином таврувати, як там проросійську, антиєвропейську і таким чином. Ну, це просто, як то кажуть, такі утримки, побічні ефекти внутрішньополітичних.
Тим не менше, тижнем ми мали ще одну яскраву заяву від Віктора Орбана, яскраву і з негативним розумінням. Україна перестала бути суверенною країною, у них немає грошей, у них немає зброї, вони можуть воювати лише тому, що ми на Заході підтримуємо їх. Тож, якщо американці вирішать, що хочуть миру, буде мир. Отак він сказав в інтерв'ю Більд виданню. А скажіть, будь ласка, а як взагалі розуміти отакі слова? Ну, чесно, на голову просто не налазять. Ми розуміємо реакцію Офісу президента українського. А Михайло Подоляк сказав, що просто зараз такими заявами Орбан втоптує Україну у бруд. Навіщо це робити, так? От як, чому досі звучать такі слова, коли Україна вже півтора роки борониться в цій прямій агресії і повномасштабній війні? Ну і, власне, і Путіна він воєнним злочинцем не визнає, а каже, що Україна від початку російського вторгнення мала б піти на поступки Кремлю.
Ну, почну, власне, із Путіна. Тут я би сказав, що Орбан радше користується, ну, абсолютно зрозумілими для правників, скажімо так, категоріями. Тобто, все ж таки, поки що Путін підозрюваний. Те, що, власне, стосується Міжнародного кримінального суду, то очевидно, що стосовно так, він отримав ордер, так.
Ну так, ордер на арешт Путін вже отримав, ну тобто, ми знаємо, ми пам'ятаємо про це.
Безперечно, він отримав ордер, але знов-таки він є, ну я би сказав, тут підозрюваним. Це не варто ігнорувати, а Орбан ігнорує навіть і це. Тобто він не спромігся навіть на підозрюваного. Ну, при всій повазі він не спромігся на це, тому нікого тут не виправдовую в жодному разі. Інше, я от, власне, тут заакцентував, коли я прочитав, ну, принаймні у перекладі, бо угорською не володію, і потім там порівняв із англійською, німецькою, французькою його заяви, то мене здивував достатньо один акцент. От він усе ж таки, ну, звичайно, це ганебна і неприпустима риторика, але разом із тим, от він усе ж таки, я би сказав, був у своїх формулюваннях, ну, ніби як менш категоричним. Він уже говорив про те, що, виявляється, Україну підтримуємо ми. Якщо раніше це були якісь там, я не знаю, розпалювачі вогню, розпалювачі вогні із Вашингтона, із Берліна, із Парижа, то тепер це, виявляється, ми. І взагалі от у нього, я би сказав, оці от перші кілька речень, я б сказав, перші кілька речень от його, оцього, з дозволу сказати, спічу, вони були такими достатньо м'якими, і вони, ну, типу, їх можна перефразувати як щось типу, ну, от, ну, ми намагаємося, от ми хочемо все ж таки миру, і ми хочемо, щоб і Україні було безпечно, і все. Тобто мені здається, що Орбан уже десь усвідомлює, що Україна, звичайно, вийде переможцем із цієї боротьби, і що він поступово зм'якшує свою риторику для того, щоб, як то кажуть, от сказати, що коли, як то кажуть, усі оцю пожежу тушили, то я там, я не знаю, я там теж десь стояв і пожежникам аплодував, умовно кажучи. Як то кажуть, ми орали, я і трактор. Так само, власне, і тут. Вони достатньо суттєво і сильно наголошують на тому, що вони голосують в Генеральній асамблеї ООН стосовно усіх резолюцій, які стосуються засудження російської агресії і неналежності Росії окупованих територій, включно, звичайно, із Кримом. Звичайно, дуже прикро, що підтримка, власне, обмежується лише цим. Але разом із тим, ну, я достатньо так почав бачити, що тема України почала сходити ще і із риторики угорської опозиції. Тобто, якщо раніше опозиція була достатньо, особливо ще перед виборами навесні 22-го року, достатньо єдиною і дуже виступала за спільність, навіть скоординовані дії НАТО, то врешті-решт їхній оцей, я би сказав, тріумфальний такий корабель, ну, він не те, що розбився об скелі проросійськості, швидше він просто розбився об скелі байдужості. Я не вважаю, що більша частина угорців є проросійськими, радше вони, знаєте, просто індиферентні і поводяться, знаєте, от згідно із тим Шевченковим, німець каже, ви моголи, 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 от щось таке. Тобто, якщо уряд Орбана от щось робить, значить ми по інерції це підтримуватимемо, тому що дядя розумний, він уже достатньо довго при владі, значить помилятися він не може. Ну, а ті, хто хоче, ну вони мають, типу, на це право, ну, але нащо розхитувати човна? Ми ж не хочемо, щоб у нас там, я не знаю, на кілька сотень форинтів піднялася ціна пального. Ми не хочемо дорожче платити за продукти. А якщо хтось розумний на горі скаже нам, що ціною цього є, наприклад, не надання Україні зброї, ну що ж поробити? Тобто це радше за все, це ціна, це наслідок просто низької, я би сказав, політичної культури і низької правової культури. Долати це – це наш спільний виклик, долати це, звичайно, як в українському суспільстві. Дякувати Богу, наразі у нас із цим достатньо високий підйом відбувається, але долати це варто і в країнах Європейського Союзу, як виявилося.
У суперечці ковбаси і справедливості <laughs> перемагає поки що ковбаса, я так розумію, на жаль. Що ж, не тільки, ну, знаєте, ви цікаве насправді запитання порушили зараз.
Щось таке.
Тож як доведеться змінювати, переорієнтовуватися у своїй риториці Орбану, коли він остаточно зрозуміє, що Російська Федерація програє і що Путін більше ніхто. До речі, оцей ниций похід Пригожина на Москву, він насправді показав і велику слабкість Путіна. Невже Орбан цього не розуміє?
Ну, я чесно скажу, я особисто, звичайно, не входжу у його там якесь коло спілкування і не впевнений, чи він там взагалі читав якісь новини, але мені видається, що Орбан, звичайно, достатньо напружився, певне, коли отримав про це якісь звістки. Що цікаво, на відміну, там, наприклад, від глав Естонії, Фінляндії, Польщі, Швеції, Франції, до речі, Німеччини. Він якось не прокоментував, скажімо, цього всього. Мені здається, що там були якісь збори, власне, їхнього цього власного національного комітету безпеки і оборони. До речі, чим він відрізняється від українського, то це тим, що там у нас, власне, в РНБО головує президент, йому належить чільна роль, а в Угорщині все-таки в аналогічного органу достатньо широка роль прем'єра. Тобто, мені здається, я бачив кілька разів, коли президентка Новак навіть просто-напросто не приходила туди, і це достатньо цікаво, це багато свідчить насправді. Але те, що стосується Пригожина, то, звичайно, я думаю, що достатньо багато хто допускав, що рано чи пізно таке станеться. Будь-хто, хто знається хоча б на рівні там шкільної програми на історії Росії. Ну і тому, власне, Орбан ніколи не вживає абсолютно і 100% антиєвропейської риторики. Його риторикою ніколи не було, принаймні скільки я за ним стежу. Європа погана, цивілізаційний європейський вибір поганий, нам необхідний там якийсь східний вибір. Його риторика є, власне, тим, що достатньо часто там брюссельські обивателі зараховують до так званого єврореалізму. Тобто це означає, що ми за Європу, ми то, в принципі, як за Європу, але разом із тим погані бюрократи в Брюсселі от трошечки якось його перекрутили. Нам треба Європа, ну от не зовсім така просто. А те, що вони цього не розуміють, то це вже, звичайно, не наші проблеми, а їхні. Ви от голосуйте за нас, і з нами буде справжня Європа. А вони це не зовсім справжня Європа. І тому, власне, Фідес, от, вірячи у те, що він отак зможе втриматися, скажімо, на двох стільцях, тобто з одного боку не заперечуючи членство в Європейському Союзі і НАТО, наголошуючи на тому, що от вони нібито є носіями якогось єдиного праведного і правильного знання європейського шляху, спромагається набирати достатньо непогані відсотки. Тому що, я повторюся, коли Фідес піде відкрито проти Європейського Союзу і НАТО, ну тоді на партії просто-напросто можна ставити хрест. Вона не набере багато відсотків, тому що це, по суті, те саме, що і в Сербії, скажімо. Уявляємо собі просто пірамідку Маслоу, де фундаментом є побутові потреби і безпека.
І десь зараз на тому рівні і зависла Угорщина.
Завжди класно розмовляти про якісь висока. Да, завжди, да, звичайно, завжди класно. Угу.
До речі, щодо НАТО, зрозуміло, що Угорщина тут також свою позицію займає особливу, тому що Швеція не приєднається до НАТО до осені, а власне через те, що парламент Угорщини відклав ратифікацію її заявки на вступ до осінньої сесії, хоча раніше обіцяли це зробити на весняній. Яка доля чекає на Швецію? Що потрібно Угорщині для того, щоб вона таки спромоглася ухвалити, так, спромоглася ратифікувати цю заявку? Ну і, власне, що буде далі із Швецією у НАТО?
Ну, я в легкому шоці, насправді це правда, я в легкому шоці з того, скільки все це тянеться. Тобто я думаю, що більш такою санта-барбаричною історією у цьому плані є, звичайно, хіба що історія з приєднанням Туреччини до Європейського Союзу, яке, на щастя, станеться також не скоро. Власне, у мене є насправді у цьому плані така певна, знаєте, гіпотеза, у мене є така гіпотеза, що дійсно не завжди, скажімо, от ті, кого називають conspiracy theorists, вони не завжди не у всьому є, знаєте, такими неправими. Та, знаєте, є такий анекдот, коли Піноккіо розповідає якусь теорію змови, а у нього ніс не росте. Так само, власне, і тут. Тобто, звичайно, що якісь закулісні домовленості, їх в жодному разі виключати не можна. Що найбільше здивувало мене, то це те, що, власне, Фінляндія, у якій на той час був лівий, лівоцентристський уряд, пройшла всі етапи достатньо швидко. І правоцентристський уряд, ну, який потенційно міг би ладити із Орбаном, можливо, із трошечки більш якихось зрозумілих позицій, бо там у складі є партія «Істинні фіни», вона також виступає дуже сильно проти там нелегальної міграції, проти міграції в принципі, проти там ЛГБТ-повісточки і таке інше. В той же час у Швеції праві партії з такою ж самою правою партією «Шведські демократи», вибачте, керує вже із осені 22-го року, і вони якось не змогли про це і домовитися. Я чесно скажу, я шокований насправді і дуже пригнічений тим, що таким чином воно досі відбувається, і шокований тим, що у нас уже Угорщина перетворюється, вибачте, у якийсь європейський гандикап. Але разом із тим, ну, знов таки, повертаємося до того.
Я її Бабою Ягою називала, ну тому що Баба Яга ж проти, <laughs> тому Баба Яга Європейського Союзу і НАТО, приблизно так можна сказати.
Так, проти, так. Так, але знов таки, ну так.
Пане Богдане, дуже вам дякую.
Так. Ми,
Дякую вам дуже за коментарі.
так.
Богдан Мироненко, експерт із Центральної Європи та Балкан аналітичного центру ADASTRA, говорив зараз зі мною, друзі. І з тими словами прощаюся з вами на сьогодні. Обов'язково почуємось в понеділок. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.